Якщо чоловік по відношенню до дружини починає вести себе непорядно, то це вже такі червоні прапорці, які не варто ігнорувати. Тому що якщо ви починаєте стикатися з брехнею, якщо ви починаєте стикатися, стикатися з якоюсь підлістю, коли ви починаєте бачити в нього якісь там інші повідомлення від інших жінок, переписки, ще щось, коли саме ми вже розуміємо, що це пішов обман і непорядна лінія поведінки, то, мабуть, з великою долею імовірності і в майбутньому це теж буде продовжуватися. Тому, наприклад, за саме такі відносини я б набагато менше боровся, ніж коли, наприклад, людина по відношенню до вас веде себе більш-менш порядно, якби, да, але при цьому, ну, щось не виходить. Тобто в нього там не виходить доносити свою думку так, щоб ви зрозуміли. У нього не виходить е, бути там настільки романтичним, уважним, як ви б хотіли. Але ви при цьому бачите, що він якби, ну, там, щось старається, робить, якісь, ну, хоча б з його боку якісь ідуть кроки. Тобто до тих пір, поки є якесь внутрішнє прагнення, бажання і нема оцієї підлості, тоді, мені здається, ці стосунки ще можуть бути життєздатними. Як тільки починається саме обман, саме якісь такі вже брудні маніпуляції, коли вже починається те, що він від вас телефон ховає, там хтось йому дзвонить, ви розумієте, що там вже пішов такий підводний процес, такі стосунки, з моєї точки зору, набагато менш життєздатні будуть саме в майбутньому.